Скоро вже буде Пасха, тому готуємо м'язка рідні. Сьогодні пропоную приготувати м'ясний хлібець. Ідеально підійде для великодня, чудово нарізається, смачний, також і гарячим. Нам потрібен 1 кг фаршу будь-якого. В мене свинина з яловичиною. Солимо. в мене одна чайна ложка, бо солоні спеції. Я беру приправу півстолової ложки. Ще додам одну столову ложку сушеної цибулі, патрушки та кропу. Додаємо одну столову ложку борошна та одну столову ложку майонезу. Добре перемішуємо, орієнтовно ділимо м'яс. Частину на 3. Форму для запікання. В мене 25 на 11, 7 висоту. Вистілаємо пергамент, викладемо одну третину м'яса, вирівнюємо трошки, зверху кладемо будь-який сир в мене плавлений далі шинку. Головне, щоб вони були тонко порізаними. Знов м'ясо. Вирівнюємо. І далі за схемою сир та шинка. Останній шар буде знов таки м'ясний. Розрівнюємо. Зверху змащуємо 1-2 столовими ложками кетчупу, посипаємо конжитом, випікаємо в добре розігрітій до 200 градусів духовці рівно 45 хвилин. Залишаємо остигати прямо в формі. Далі дістаємо та нарізаємо. Він чудово, тоненько нарізається, але дуже смачний і гарячим. Чудова альтернатива ковбасам. Смачного!